Всім привіт! От вам нова історія. Точніше, історія стара, але <laughs> для вас, можливо, нова. Я на Королівському мосту, як в нас кажуть. Вон Королівський став, там село Іква, а туди Кременець. От. Я от над річкою Іквою. Не пам'ятаю, чи я вже те відео, ту історію вам розказував, як ми з батюшком витрасали ковра з, да, по-моєму, розказував, з церкви, де на нього розділяли причастя, щось там таке. От, оце ми тут в тому місці витрасали, не знаю, як для вас, але мені трошки страшненько. І тоді ще був сильний вітер. <laughs> І то ми двох з батюшком <laughs> трасли того ковра тут. Головне, що за течією річки. Ну, то щось там вони собі знають. Але історія сьогодні піде зовсім про інше. Історія піде про Другу світову війну. Взагалі тут таки, в нас такий край, так насищений історичними подіями, що то я знаю буквально якусь там, не знаю, соту частину інформації, і то дуже багато. А все, що траплялося тут, то взагалі неосяжно. Значить, в Першу світову війну оця по ліву сторону річки, по лівому березі стояли австрійські війська кільканадцять місяців, і тут був дуже сильний укріплений район. Ну, вони вже фактично цю сторону Ровенщини вже вважали своєю землею. І там я навіть чув, що навіть роздавали щось типу дотації в селах людям, щоб люди мали чим засівати свою землю. А по праву сторону річки, тобто Кременець сюди, тут стояли царські війська, руські царські війська, от по тих горах, от, то Кременецькі гори, так звані, початок, наскільки я знаю, Карпатського хребта йде саме з цих гір. От по цих горах стояли, ну і тут ближче теж так само. І була така позиційна війна, пуляли одні по других, чи через річку. Вот. Але історія тут про Другу світову війну. Значить, як собі розумієте, тут місток стратегічний. Вот, і був тут бій, ну, чогось не можу нічого вичислити про історію того бою. Можливо, він був невеликий, незначний, ну, нічого я не накопав. Знаю тільки, що під час цього бою загинуло кілька фашистів. Ну, точно не пам'ятаю, не буду брехати, але десь в районі біля 10 чоловік. І їх поховав ото село Млинівці. Вот. І тут зовсім недалеко, метрів 100 звідси, не хочу, як би то сказати, здавати локацію, <laughs> хто його знає для чого. Коротше, їх місцевий житель поховав Ну, недалеко від своєї хати. З часом то вийшло, що то вже де та могила, то якби територія, не якби, а територія його ділянки була. І от вам приклад того, що, як то заслуговує похвали внук. Дід розказував внукові за ту могилу, а внук молодець, слухав діда, то все запам'ятав. Дід давним-давно помер, хай йому там буде земля пухом. От. І десь тако приблизно, ну, може, я там збрешу, бо то в мене, знаєте, яка пам'ять на цифри. Ну, приблизно десь в 2010 році, от тако десь, може ще раніше, з'явилася в нас тут така, я не знаю, як то правильно сказати, групіровка, організація. Значить, приїхало пару німців, настоящих німців, <laughs> теперішніх, молоді хлопці. Вони були представниками якоїсь пошукової німецької організації. Вони займалися ексгумацією поховань Другої світової війни, поховань німецьких солдатів. От. І, по суті діла, вони працювали все дуже, дуже, як то скажуть, професійно, не то, що десь там якісь чорні копачі, ні, в них там були певні дозвола, в них були свої карти, орієнтири, вони мали інформацію про захоронення німецьких солдатів в нашому краю. І там брали ті всякі дозвола в там санстанціях, в місцевих радах. Ну, то, коротше, все було на вищому рівні, як то говориться. Сам я з ними зустрічався тільки раз. Вот. Їм якби на той час послуги краєзнавців не дуже були потрібні, в них була достовірна інформація, карти, орієнтири. Вони наймали наших хлопців копати вручну, дуже гарно платили. От. Але за інформацію за могили вони не платили ні копійки. <laughs> А в нас чогось так є така, як би то сказати, переконання, чи як то сказати, що о, знайдеш могилу німця, то тобі заплатять купу грошей. Родичі, типу, там з Німеччини за ту могилу. Там, то, коротше, все мулька. То я вам скажу, бо сам на практиці то пережив. Ну, <laughs> не пробував, звісно, я <laughs> костів німецьких комусь продавати і не хочу такого робити. Хоча, чесно кажучи, брав участь в перезахороненнях кілька разів, і оцими руками, як то каже, як казав Ющенко, ці руки нічого не брали. Так от мої руки брали костомашки німців, гарненько, чемненько, акуратненько перезахоронили, зробили нормальну могилу, поставили хреста, все як має бути. От. А Так, відволікся від теми. Значить, ці хлопці, ті німці, вони приїжджали. Що я знаю? Знаю, в Білокриниці біля лісотехнікуму під час війни в лісотехнікумі був німецький госпіталь. Вони, і, ну, звичайна справа, що в госпіталі і вмирали поранені. Там була велика могила, кілька десятків, не пам'ятаю, чи там 40 чоловік, чи 80 чоловік, ну, кілька десятків захоронених, то було відомо. Вони там їх ексгумірували, всіх останки дістали в мішечки, і десь біля Львова була куплена земля, така якась інформація була, і туди вони звозили для перезахоронення всі ті останки. Також вони забрали нас на монастирському кладовищі, була могила німців, вже на сьогоднішній день там поховані якісь українці, теж ізгумірували все офіційно, все як має бути. Знаю, що в Катеринівці був цвинтар на території школи. Тоді вони приїхали і, ну, не знаю, коротше, з місцевою владою вони тоді не договорилися. Якби місцева влада заспівала щось там за відновлення тієї спортивної площадки, бо то нібито під спортивною площадкою там ті могили були. І вони відмовилися, ну, коротше, не договорилися. Тоді не забирали, але приїхали пізніше. Ну, а тут в наших краях слухи пішли, їздять німці, збирають кості, платять гроші. І тут цей внук того діда почув ту інформацію і, ну, молодець, молодець, що слухав діда, молодець. От. Багато наших старших не слухають, а той послухав, запам'ятав. Ну і що, лопатку в руки. Ну, ту інформацію я теж чув так, якби не від определенних таких джерел, якби на рівні слухів. Значить, розкопав він ту могилу. Чим була унікальна по інформації та могила. Діло в тому, що пізніше, вже там на початку війни, і радянських солдатів, і німецьких ховали просто так, як от знайшли там в формі, взуттям, зброєю закопували. А пізніше, вже коли таки стала біда зовсім, то ну, що ж зробиш, трупів роздягали, що там говорити. Людям треба було щось взуватися, щось вдягатися, а біда була страшна, бо ж війна, то їх фактично майже голими вже ховали пізніше. Значить, саме мова про ту могилу, вони повністю були взуті, в обмундіруванні зі зброєю. Но був один нюансик по зброї. Вся зброя, яка була в могилі, вся була тільки такі зломки, що капець. Пізніше я десь був вичитав, що, значить, Бандерівці, коли стало, ну, знаєте, коли йшла війна, зброї хватало, бо і було в кого її забрати, і просто на полях боїв оставалося багато зброї, вони мали можливість брати. А вже пізніше, коли стало дефіцитом зброя, то був такий у них якби спосіб, вони збирали інформацію про такі захоронення, тихенько вночі розкопували такі могили, забирали всю зброю, яка може працювати, яку можна було відремонтувати, а злом що оставляли в тій могилі. От то саме про таку могилу історія, от, бо все було таке вже покручене, поломане, що то, ну, настоящий металолом. Ну і, значить, цей хлопчина зустрівся з тими німцями і там їм називає якусь суму. Продам вам, <laughs> продам вам костомашки <laughs> на холодець. <laughs> Вони, як його, почали грузити по-народному. <laughs> І йому там вже і статтю за осквернення могил, і те, і се. І, коротше, файно його <laughs> так загрузили, що він радий був їм віддати те все, лиш би вони то все забрали і від нього відчепилися. От така історія була про могили, про те, як можна розбагатіти на німецьких могилах. Не думайте, що то щось так просто. Німці не дурні, не дуже вони хочуть платити щось там за могили. Нащо воно їм? Ну як нащо? Вони, звичайно, я знаю історії, що зв'язувалися з родичами, знаходили родичів, але ніхто ніяких грошей на то не платив, максимум подякували. Бувайте здоровенькі, могили, хоч і німців, то ж такі самі люди, які б вони там не були, їх теж треба поважати. А то, що то робили ті, говорячи, німці теж перезахоронювали їх в певне місце, то, по-моєму, хороша справа і правильна. Що вони мають десь по полях валятися. От така історія, можливо, комусь пригодиться, так що не думайте, що то вже там <laughs> могила німців, то вже ого, джекпот. <laughs> Бувайте здорові, хорошого вам настрою, їдемо ми далі. Були ми тільки що в своїх підписчиків. Привіт, підписчики з Сапанова, <laughs> в славному селі Сапанів по справах. По яких справах зараз не буду розказувати. Колись, може, розкажу, якщо буде цікаво. Бувайте здоровенькі, ми їдемо далі. І тут я тільки що ще згадав, а може, зараз і заїду. Тут ще є одна історія. Колись давно мені місцеві розказували, я давним-давно забув. Якщо вам цікаво, дивіться слідуюче відео. Думаю, що ми все-таки згаємо ще трошки часу і заїдемо туди. Бувайте здоровенькі!